За офіційною інформацією правоохоронців, десятого травня, розпочинаючи з сьомої ранку і близько години, окупанти з артилерії обстрілювали цивільну інфраструктуру Есманської громади Шосткинського району, унаслідок чого загинула шістдесятичотирирічна жінка, а її сімнадцятирічну онуку поранено. Разом із цим цієї ночі російська армія вперше обстрілювала фосфорними снарядами, що спалюють все живе навкруги, територію Юнаківської та Хотінської О Т Г. Голова Хотінської громади Микола Торяник прокоментував поточну безпекову ситуацію станом на чотирнадцяту годину десятого травня.
Ситуація, ситуація, в принципі, стабільно складна у населених пунктах фактично кожного дня і сьогодні. От, е, були обстріли, я думаю, що ще буде їх. Прикордоння повністю все обстрілюється із різних видів озброєнь, обстрілюється Російської Федерації. Дуже почастішали, значить, скидання вогів, дуже багато в повітрі, в небі дронів ворожих. Е, вчора дійсно, значить, після десятої був проведений обстріл.
Після двадцять другої години, мабуть.
Да, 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 після десятої, після, ну, двадцять другої вечора, після десятої вечора, після двадцять другої. Значить, був обстріляний е, частина там населеного пункту Костянтиновка і біля нього територія. От, е, ну, як із слів військових, то фосфорними цим видами артилерійських, артилерійських снарядів. От, вияснити точно зараз не можемо, тому що туди добратись, ну, це дуже така відкрита територія, і вона близько біля кордону. Але це із, із пояснень військових. Це територія в полі і частина там лісопосадки. От, але, безперечно, було видно, ясно, що з Кіндратівки дуже було видно, навіть з Хотіні було видно, з Писарівки, що все небо, в общем, в таких спалахах, які падають на них. Ну, з слів військових вони пояснюють, що це фосфорні снаряди.
Микола Іванович, це вперше по території вашої громади застосовувались фосфорні боєприпаси?
Ну да, да, у нас це перше, от, е, такий вид снарядів у нас застосовувався вперше. От, ну, я, на, на, наприклад, я не пам'ятаю, з першого дня тут я і я такого не пам'ятаю. Сьогодні було, вчора, навіть позавчора були обстріляні теж наша Кіндратівка, було обстріляне кладовище, вулиця Садова, понівечені пам'ятники, надгробки порозбиваті дуже багато.
От, і це якраз в канун такого свята.
Тож із міркувань безпеки голова Хотінської громади Микола Торяник закликав усіх мешканців прикордоння в ці поминальні дні краще утриматися від відвідування цвинтарів, оскільки ворог прицільно б'є по місцям скупчення людей, зокрема і кладовищам. А пом'янути померлих рідних можна навіть вдома, запаливши свічку та згадавши їх у молитві.
Враховуючи те, що є реальна загроза обстрілів, і вона не спадає, і я хочу звернутися до жителів населених пунктів, особливо, особливо ті, які знаходяться в п'ятикілометровій зоні, от наші, та і в інші теж, от, е- провести ці церемонії поминання наших рідних і близьких, от, е- е- десь вдома. От, не обов'язково і бажано, навіть не обов'язково, а бажано, щоб саме ми, давайте не будемо ризикувати життям своїм, от, і ми всі поважаємо, ми всі пам'ятаємо наших рідних, близьких, але я думаю, що саме в цей час, такий тяжкий час, треба це, значить, немножко відступити від цієї традиції. От, я думаю, буде ще те, будуть ще часи, коли ми зможемо зібратися в цей день на кладовищі і пом'янути своїх рідних і близьких. Але не зараз.
Шановні мешканці Сумщини, пам'ятайте, що загроза існує повсякчасно, бо ворог підступний і небезпека ще не минула. Не нехтуйте сигналами повітряна тривога, бережіть себе і своїх близьких.